Усім привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула і туристичний оператор Еврика Тур. Сьогодні 17 травня 2024 року, і я була одну добу в готелі популярному, класному, п'ятизірковому Arden Palace. Всі плюси, мінуси далі вам розповім, адже є і то, і то присутнє, але в загальному враження по моєму настрою, <laughs> по моїй посмішці ви, напевне, зрозуміли. Готель, саме головне, знаходиться в чудовому місці серед подільських товтр, серед, знаєте, такого заповіднику Медобори, і вражає, знаєте, такий ніби як визирнув з гір прекрасний, прекрасний палац такого ж жовтого піщаного кольору. Зараз зроблю кругозір, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. І все решта дивіться далі в наступних кадрах. П'ятизірковий готель, медичний центр Arden Palace розташований серед природнього парку Подільські Товтри, біля мінеральних вод Збручанська і вода типу Ропа. Зручна транспортна розв'язка робить цей курорт ще більш привабливим для туристів. Приїхавши в Arden Palace, вам спочатку необхідно поставити автомобіль на автостоянку, яка, до речі, входить в оплату вашого відпочинку в готелі. Охоронець покаже місце стоянки, посадить вас в шаттл і завезе до основного і головного корпусу, оскільки автостоянка знаходиться трішки віддалено від головного корпусу, де ви будете проживати і відпочивати. Сам готель знаходиться на підвищенні, тому з території відкриваються неймовірно красиві краєвиди на Подільські Товтри. В Arden Palace можна поселятися з метою лікування, реабілітації, омолодження, очищення. А я вам покажу, що тут можна зробити за одну добу, оскільки проекспериментувала. Далі все по стандарту. Заходимо в хол, йдемо на ресепшн, на поселення. Поселення, так як у всіх готелях, з 14 години, а ось обід триває з 1 до 15 години. Тому у нас ще було завдання потрапити на обід. Обід смачний, різноманітний, і потім аж ми пішли поселятися в наш номер. Важливо, що номери стандарт є з різними квадратними метрами. Є 25 квадратів, вони коштують дешевше, є 35 квадратів, вони коштують дорожче. Цей номер, в який ми заселилися, дорівнює 35 квадратних метрів. Підлога ковролін, є чайні набори, є водичка джерельна в кувшинчику, є водички дві бутильованих, шафа, халатики, тапочки.
Телевізор, бар за додаткову оплату, також косметичні набори, душ, умивальник, унітаз, все стандартно. Вечеря в готелі розпочинається з 18 години, триває до 20-ї. Виходите з номера, доходите до ліфта і їдете на другий поверх. Саме на другому поверсі розташований ресторан. І мушу відмітити, сказати, що страви в ресторані насправді дуже смачні, різноманітні, є великий вибір з різних позицій: і солодкого, і фрукти, і дієтичне харчування, і риба, і м'ясо, і овочі, і напої. Тобто досить різноманітно можна гарно поїсти. Після смачної вечері завжди кожного вечора в холі готелю відбувається вечір живої музики. Можна взяти в лобі-барі напій алкогольний чи безалкогольний, коктейль за додаткову плату, присісти і насолодитися живою музикою. А можна, так як зробили ми, пішли просто гуляти, тому що неможливо лягати спати з заповненими шлунками, треба трошки пройтися. Ну і поки я вам вімкну живу музику, підписуйтеся обов'язково на мій канал, адже тут багато цікавого і про готелі України, за кордону, туристичні поїздки і різні цікаві відео-новинки.
Наші тіні на хвилях, на фоні Париж. Воно забув, що з нами, коли немає навпів серце, навпів душу дарунок тримай. Ти просто торкайся.
Ну все, як ви зрозуміли, ми вийшли гуляти. Ввечері готель теж дуже гарно виглядає, все підсвічується гарними вогниками. За межі готелю є доріжки такі асфальтовані. Ми ходили до Перлини Поділля, також попід домики рибака, також різними такими асфальтованими доріжками потомилися і прийшли в наш номер відпочивати. Зайшли в хол готелю, ну а тут по-справжньому гарно. Все так блистить, сяє. Ну, таке враження, що Новий рік. <laughs> От серед літа Новий рік. Всі деревця теж підсвічуються, фотозона, Arden Palace. Ну, вечір вже живої музики закінчився. Ми відпочивати, а далі буде дуже цікаво, оскільки я вам покажу сніданок повністю, що пропонують, покажу вам повністю спа-комплекс, він неймовірно класний.
Ще яблучко запечене. Тут чай. Дієтичне харчування, гречка, м'яско, картопля смажена, оладки з ізюмом, яєчка, слойка з грибами і шинкою. Тут у нас бекон смажений, сосиски гриль, сардельки відбірні, сосиски, колбаси, бельгійська вафля, це в нас сочки, це у нас рибка, йогурти, це молоко, йогурт, ряженка, на каші, каша вівсяна. Це у нас вареника, вівсяні пластівці, яблучко, ківі, це беконка сирна, це у нас яєчка жаряться, блинчики з м'яском, квасоля, вареники з вишнями.
Зараз знаходжуся в Arden Palace і відправляюся в спа-комплекс. Покажу вам. Вчора вже була, все побачила, що там, як там, які є басейни і так далі. І зараз вам все це покажу.
Відвідування спа-комплексу входить в пакет послуг і можна його відвідувати безлімітно. Лише додатково грязелікування, масажі, різні процедури, обстеження і так далі. Все це можливо в медичному комплексі, але за додаткову плату.
Окремо чоловічий зал, окремо жіночий зал. Це, в принципі, дуже доречно. Фени, зеркала. Шкафчик можна брати, кому потрібний. Мені не потрібний. І далі то зона туалету, душу. І заходжу в зал. Зона басейну, джакузі.
Так, 27 градусів повітря, вода 30, 9:21. Так, зараз проведу вас на вулицю. Ой, так прохолодно ще зранку. Так, тут в нас чани. Так, тут у нас чани. Чани вже підігріваються. Тут така зона травичка зелена, шезлонги, дуже гарні краєвиди. І ось такі чани з таким чудовим класним виглядом. В чанах водичка вже підігрівається, деякі ще закриті. Ось так все виглядає. Так, що тут у нас по водичці? О, водичка класна. Тут ще вмикається джакузі. Дають рушничок і пледик такий. Так, тут зона душі. Так. Тут сауни, римська. Потім вам покажу. Тут фінська сауна. Так, тут льодяна купіль. Вода холодна, холодна. Тут генерується льод. Можна натиратися. Покажу сауну, поки тут нікого немає. Дуже комфортно, тепло. І водичка підливається за допомогою такого механізму. Час проходить і водичка капає на розжарене каміння. Тут є така зона релаксу. Можна сідати на кріселка з чудовим виглядом на басейни. Відкриті. Так, спускаємося в таку окрему залу. Тут є дуже цікавий душ, дуже цікавий басейн.
Японські купелі Офуро. Тут гаряча водичка, а в синьому басейні холодна водичка. І за правилом треба чергувати одну з другою. І глибина тут 1,40 м, і дуже добре для нервової системи, зняття стресів, роздратувань, депресії, профілактика захворювань внутрішніх органів, серцево-судинної системи і покращення кровообігу. Так, виходимо на вулицю, а тут рай. Тут справжній рай. Чудова природа, басейни відкриті. Вони з джакузі комплексом. Ще зранку просто не прогріті. Так, і тут також ще є басейни. Ось така зона відпочинку. Тут є кафе, де можна взяти каву і напої. Ось такий гарний басейн. Глибиною 2 метри, олімпійський. І тут такі кабани, зонтики, шезлонги, качельки. Так, це такий басейн з виходом в басейн на вулицю. Ось тут на вулицю. А тут маємо такий купіль Клеопатри. Вода такого молочного кольору, з підсвіткою і унікальний, єдиний в Україні. Насичення шкіри киснем і її омолодження. Такі басейни Офуро. Гаряча, холодна, гаряча, холодна. Магрот, тут бачу, нікого немає. Тут потрібно сідати, так, знаєте, спинкою опиратися, і можна натиснути програму. Я вчора брала програму 3, але вже працює програма 1. Що так досить сильний аромат і пара, дуже-дуже парить. Його не видно. Свалявська парна. Так, заходжу в басейн. О, водичка тепленька, тепленька, до сонечка. Взагалі.
Класно. Не можу дивитися, тому що сонце так світить. І джакузі, бачите, що зранку людей немає, я можу вам все познімати, показати. Ваш турагент, бачите, навіть близько їде, дивиться, щоб вам все показати. І не їдучи далеко, можна класно відпочити. Заключила з ними договір, можна буде через мене бронювати тут проживання по самих класних цінах. Так що, якщо ви не хочете їхати дуже далеко, але гарно відпочити серед гір в гарному спа-комплексі, то приходьте, я вам забронюю і таку, знаєте, маленьке якесь сімейне свято чи велике сімейне свято на один день або на багато днів можна гарно відпочити недалеко. Спа-комплекс дійсно вартий уваги, мені дуже сподобався. Є в готелі мінуси, про це я розповім індивідуально. Якщо брати категоризацію 5 зірок, то, звичайно, не, ну, так, це вже тет-а-тет має бути. Але взагалі спа-комплекс то дуже класний, дуже. Дивіться, є фінська сауна, є римська сауна, класні, є льодяний басейн, є такий генератор, який генерує льод, не можна втиратися. Є арома сауни, теж дуже класні. Є окремо сауна турецька, тайландська, туніська, які за індивідуальним запитом можна забронювати. Окремо, звичайно, можна бронювати масажі. Також є басейни Оперто японські, це чергується холодна і гаряча вода, і там антистрес, антидепресія і так далі. Також є басейн Клеопатри, що насичує кров киснем. Є відкриті, є закриті. На сьогоднішній день відкриті ще холодні, не знаю, вони щось їх ще погано гріють або чекають, щоб сонце нагріло. Також чани на терасі дуже класні. Зараз я вас туди проведу, покажу. Дуже багато зон джакузі, басейни. Ось бачите, басейн такий великий-великий. А тут одразу джакузі з виглядом на гори. Ось такі гарні місця. Ось такі гарні, гарні місця. Ось такі чани на терасі відкритій, з виглядом гарні гори, гарні краєвиди. Ці чани з підігрівом, такі спеціально пічки на дровах їх підігрівають, тому тут на терасі дуже гарно пахне дровами. І водичка гаряча з джакузі.
Зараз буду тут заходити.
З тераси з чанами відкривається прекрасний вигляд на ліс, гори, а також є дитячий майданчик, в якому можуть гратися ваші дітки, поки ви отримуєте сеанс релаксотерапії.
Так, заходжу в японську купель офуро. Водичка тут така, знаєте, гаряченька, така досить гаряченька. Ого! Якщо чесно, то дійсно гаряча. І тут потрібно чергувати перебування в гарячій воді і одразу заходити в холодну воду. Так, і все, забігаю в холодний. Контрастно. Ой. Так. Ванна Клеопатри. Зараз я прийшла в ванну Клеопатри. Такий релакс. 90 см глибина, такі типу лавочки, легенькі-легенькі джакузі. Ось водичка бурлить. І це унікальна в Україні ванна, збагачує кров киснем. Ну і, звичайно, гарно розслабляє і омолоджує тіло.
Ну що ж, на годиннику 11:30 до 12 години потрібно виселитися з номеру, виїхати з готелю, тому ми залишаємо спа-комплекс і йдемо в номера. Скажу вам чесно, що за один день вдалося дійсно класно відпочити, перезавантажитися, оновитися і гарно себе почувати. Ставте вподобайки, коментуйте, і я вам обіцяла про недоліки цього готелю. Перше – це персонал. Їм ще потрібно вчитися і вчитися до п'ятизірковості. І ще деякі нюанси в номері показую.
Головним мінусом і недоліком я вважаю те, що в номерах немає балконів. Тут вікно в пол, просто в пол, просто відкривається частина вікна. Ось таким прекрасним виглядом пташки співають, але немає балкону. І так по всьому корпусу лише дуже-дуже мало номерів, які мають балкони. Також мінус, який я не можу вам не показати. Дивіться, це відкриваєте воду і одразу приймаєте душ. Вода настільки розлітається, і це не тільки в нашому номері, це і в ресторані ми ходили. Неможливо, ой, неможливо зуби почистити, неможливо вмитися, того що одразу приймається душ. І, відповідно, розбризкується на зеркала і так далі. Ось таке.
Також вважаю мінусом в п'ятизірковому готелі, що немає столика для валізи. Просто ось такий пуфік, просто стіл. Це ми вже виселяємося, але столика для валізи немає. Ось так.
Також я вважаю, що в готелі п'ятизірковому має бути лояльність до клієнтів в тому плані, що я повідомила, що в мене річниця весілля, але жодного компліменту не було від готелю. Це якби дріб'язок для мене, наприклад, але взагалі-то клієнтам було би набагато приємніше застати в номері хоча б якусь троянду або ще щось, якийсь знак уваги. Це так, на замітку готелю. Ну, а так, готель знаходиться дійсно в чудовому місці. Від Арден Паласу є ще парк хижих звірів Арден. Для діток, я знаю, що дають безкоштовні квиточки. Туди приїжджають дуже багато екскурсійних автобусів, ми теж привозимо діток, і він знаходиться поруч-поруч. Отже, крім того, що відпочивати в спа, ви ще можете дуже багато гуляти лісом, дихати киснем і гарно проводити свій час.